Привіт, дорогі мої! З вами, як завжди, я, Українчик. Сідайте зручніше, беріть чай, каву, а може й борщ. Бо сьогодні будемо говорити про гроші. І не просто про гроші, а про ті самі десять тисяч вісімсот гривень допомоги, які можна отримати від міжнародної організації N R C. Ну скажіть, хто б відмовився від такої суми? Ніхто, бо у наш час навіть тисяча гривень – це вже щось, а тут аж цілих десять з гаком. І головне, це не кредит, це не позика, віддавати не треба, це підтримка. Отож сьогодні я вам усе поясню, хто має право на ці гроші, як правильно подати заявку, які документи підготувати, які помилки роблять найчастіше, як не нарватися на шахраїв і чому важливо бути уважним. Говоритиму по-простому, щоб зрозумів кожен, від школяра до бабусі. Тож, хто може подати заявку? Багато хто питає, а я підходжу під цю допомогу чи ні? То слухайте уважно, подати заявку можуть усі, хто знаходиться на території України, але N R C має свої пріоритети. У першу чергу гроші йдуть тим, хто найбільше постраждав. Люди з прифронтових територій, внутрішньо переміщені особи, які втекли від війни, ті, хто повернувся на звільнені території, сім'ї з маленькими дітьми, люди з інвалідністю, пенсіонери без підтримки. От уявіть, є дві заявки. В одній чоловік-бізнесмен має машину, роботу, діти дорослі. У іншій жінка з двома дітьми, чоловік воює, житло зруйноване. Кому дадуть у першу чергу? Звісно, другій. Але це не означає, що інші взагалі не мають шансів. Подавати варто усім, бо розподіл іде по різних категоріях. Що потрібно підготувати? Перед тим, як сідати за заявку, зробіть собі чай і приберіть усі відволікаючі фактори. Чому? Бо заявка може подаватися лише один раз. Помилитеся і все, система вас відкине.
Треба підготувати паспорт, звичайний або ай ді-картку, ідентифікаційний код І П Н, номер банківської картки, саме картки, а не рахунку айбан, телефон, яким ви реально користуєтесь, адресу, де ви зараз живете. Бачите, нічого складного, але от у цих простих пунктах люди і роблять найбільше помилок. Найтиповіші помилки. О, друзі, тут я можу цілу книжку написати. Давайте кілька найпопулярніших. Людина вписала «I» латинську замість української, система не знайшла і заявку видалили. Хтось вказав старий номер телефону, яким уже три роки не користується. Подзвонити не змогли. До побачення. Вписали картку дружини, а подав чоловік. Система бачить різницю у прізвищі. Грошей немає. Наплутали адресу, замість фактичної написали прописку. І найсмішніше, одна пані замість номера картки вписала номер свого пенсійного посвідчення. Потім каже, а чого грошей нема? Та тому, що не на пенсійне ж платять гроші. Як виглядає форма? Коли відкриваєте форму, перше запам'ятайте, робіть це через браузер Chrome, не з Телеграму, не з Фейсбуку, а саме через Chrome, бо інакше геолокація не считається і заявка зависне. У формі все просто: прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний номер, номер картки, адреса проживання, контактний номер. Заповнюєте і відправляєте. Але ще раз нагадую, тільки один раз. Що відбувається далі? І от ви подали заявку, думаєте, ура, завтра гроші? Ні, друзі мої, так швидко не буде. Спочатку система перевіряє ваші дані автоматично, потім працівники N R C вручну. Якщо все добре, заявку підтверджують. У середньому це займає від двох до чотирьох тижнів. Тому не треба мені писати на третій день: «Українчику, а де мої гроші?» Я не бухгалтер N R C, усе йде своєю чергою. Як перевірити статус? Є спеціальна сторінка, де можна ввести свій ідентифікаційний номер і побачити статус. Там буде написано «Прийнято, усе добре, чекайте». Або «На перевірці», значить ще дивляться, або «Видалено», на жаль, помилка і грошей не буде. І от, щоб не було цього видалено, робіть уважно з першого разу все правильно.
Про шахраїв. Ну і куди ж без них? Як тільки десь пахне грошима, одразу з'являються так звані добрі люди, які хочуть вас обдурити. Роблять підроблені сайти, пишуть: заповни заявку на п'ятнадцять тисяч. І що? Вимагають ввести номер картки разом із сі ві ві-кодом. Запам'ятайте раз і назавжди, жодна офіційна організація не питає сі ві ві-код і паролі з банкінгу. Якщо вас це питають, це точно шахраї. Тому завжди користуйтеся тільки офіційними посиланнями. Поради від українчика від мене. Будь ласка, готуйте документи заздалегідь. Перевіряйте кожну цифру двічі, використовуйте тільки свій телефон і свою картку. Не відкладайте заявку на потім, бо форма іноді закривається через кілька днів. Не ведіться на помічників, так званих, які обіцяють заповнити за вас. Це сто відсотків шахраї. От і все, друзі мої. Сьогодні ми з вами розібрали, як отримати ті самі десять тисяч вісімсот гривень допомоги від N R C. Я пояснив, хто може подати заявку, які документи потрібні, які є типові помилки, як перевірити статус і як не дати себе обдурити шахраям. Я щиро бажаю, щоб у вас усе вийшло з першого разу, бо ці гроші – реальна підтримка у складні часи. Не забудьте поділитися цим відео з друзями та сусідами, бо може саме їм зараз ці десять тисяч найбільше і потрібні. А з вами був я, ваш Українчик. Бережіть себе, свої родини і країну. Побачимось і почуємось у наступних відео.